Вітаю вас, малята! Запрошую вас у містечко геометричних фігур. Подивіться, як тут гарно! Скільки геометричних фігур живе у цьому казковому місті. Дітки, погляньте, хто це?
Привіт, я круг.
Дивіться, а це хто? Вітаю, я квадрат. А це що за фігура?
Добрий день, я трикутник.
Ось ми з вами і познайомились з мешканцями геометричного містечка. А ви знаєте, що у кожного мешканця цього містечка є свій будиночок. Але сталося лихо. Геометричні фігури не можуть відшукати свої будиночки. Давайте разом допоможемо їм відшукати свої домівки. А ось будиночки. Давайте розглянемо їх. Чи однакові вони? Ні, будиночки різні, вони різного кольору. Помаранчевого, червоного та зеленого. І мають віконечка різної форми. Малята, це будиночок трикутника, бо віконечко трикутної форми. А це будиночок круга, бо віконечко теж круглої форми. А ось і будиночок квадрата. Віконечко його будиночка квадратне. Дітки, а давайте перевіримо, чи правильно ми підібрали домівки. Трикутник, круг, квадрат. Так, все вірно. Молодці, малята, фігури вам дякують. І я вам дякую за увагу та поміч. До нових зустрічей, малята!